Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока восьми тисяч чотирьохсот дев'яноста особин за добу шістсот сорок і поранено сімсот сорок п'ять тисяч чотириста сімдесят песиголовців за добу тисяча дев'ятсот двадцять, танків чотири тисячі двісті двадцять вісім одиниць за добу, чотири бойових броньованих машин вісім тисяч двісті сорок дев'ять одиниць за добу, п'ятнадцять артилерійських систем чотири тисячі дев'ятсот одинадцять одиниць за добу, дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню сімсот чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони чотириста шістдесят шість одиниць за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста одинадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сто чотири одиниці за добу, двадцять сім крилатих ракет тисяча триста сорок сім одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч триста дев'яносто дві одиниці за добу, двадцять спеціальної техніки сімсот двадцять чотири одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!